Як швидко знайти квадрат числа, що закінчується на 5? Наприклад, скільки буде 85 в квадраті? Множимо число десятків, в нас це 8, на нього ж плюс одиниця. Тобто 8 множимо на 8 додати 1. Отримуємо 8 помножити на 9 дорівнює 72. Пишемо у відповідь 72. І до цієї відповіді завжди приписуємо 25. Тож 85 в квадраті дорівнює 7225. Правда, легше, ніж множити 85 на 85. Ще приклади. Квадрат 25. 2 множимо на 3 дорівнює 6. Пишемо у відповідь 6 і дописуємо 25. Знайдемо квадрат 45. 4 множимо на 5 дорівнює 20. Пишемо у відповідь 20 і дописуємо 25. Виходить 2025.